Вітаємо на каналі Домашнє господарство.
Всім доброго вечора, ми з України. Ось наша вечірня дойка. Долю я свою лоліточку, свою любимицю. Да, моя хороша, да. А там ті шебутні <clears throat> трошки закрили, щоб вони поки не заважали, бо не можна видоїти, не дають. Оце ось вим'я кози, яка дає 4,5 літра на день. Доїть я, мабуть, вже її буду не два рази, а три рази, тому що вим'я, бачите, яке увечері. О, складне, ну нічого. Да? Їй так подобається стояти, да, моя хороша? Красунчика така моя, да, красуня. Все. Дою я апаратом, тому що руками для мене це складно видоїть. У мене проблеми з хребтом, з руками. Такий ось апаратик маленький. Там включається собі. Раз-раз і подойкала. Лоля, ти куди собралася? Почекай, ми ще не подоїлися з тобою. А ти вже кудись йдеш.
Всім дуже дякуємо, не забудьте підписатися на наш канал, для нас це дуже важливо.